Пане Ескендере, вітаю вас.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Пане Ескендере, в Криму сьогодні було спекотно, серпень місяць. А так спекотно, що, судячи з відео, в повітря була винесена а, російська авіабаза військова, так? А все горіло, я, я думаю, вибухає і досі, детонує, детонує. Що вам відомо про ці масштабні феєрверки?
Ну, по-перше, офіційні дані, які дають вони і які дають Міноборони Російської Федерації, що це перевантаження то палива і произошов який вибух. А ну, з іншого боку, напередодні того за декілька, ну, я би сказав би, хвилин або там час где-то, були вибухи в Новоолексіївці, тобто і в Генічеському районі. І наскільки я маю інформацію попередньо, то о, вибухи були в цих, о, в цих о, об'єктах, де базуються о, російські солдати, орки. І а, там є інформація, що була, було багато загиблих російських а, солдат. А, ну, дають і таку інформацію, що біля ста, та, та можливо і більше. А потім до нас дійшла інформація, що произошли вибухи вже в Новофедорівську Сакського району окупованого Криму. Ну, я скажу так, що у нас немає офіційної інформації про те, що це а, а, зробили Збройні Сили України, але ми розуміємо, що Новофедорівці, там є аеродром. Він по масштабам другий після аеродрому Бельбек в Севастополі. І що з українських часів там був аеродром, були воєнні літаки. І наскільки я знаю, з того аеродрому постійно вилітали літаки, які проводили бомбардування наших міст, українських міст, наших населених пунктів, в тому числі і в першу чергу міста Ніколаєва. Тому я думаю, що я ну, предполагаю, поки що немає офіційної інформації з боку Міноборони України, що це, ну, навірно, попереднє попередження Російської Федерації і окупантів в тому, що розпочинається деокупація Криму, і тому ми зі свого боку говоримо про те, що росіяни, які перебувають незаконно в Криму, і колаборанти, вам пора збирати речі і їхати в Росію поки що існує так званий Кримський міст, Керченський міст. Тому я думаю, зараз для чого, чому це дуже важливо? Тому що зараз буде паніка. Зараз у населення Крима, а також у тих росіян, хто приїхав і мешкає незаконно в Криму, буде такий моральний перелом, моральний надлом, тому що вони думали, що їм все можна, а проти них нічого не буде. І те, це чванство, яке є у них, воно дуже буде, ну, скажімо, принижуватися. І я думаю, що ми можемо отримати такі от, ну, наслідки в, в суспільному плані. І е, паніка однозначно буде там, вона розпочалась, і е, з Новофедорівки активно почали від'їжджати там. Зараз великі пробки, від'їжджати як е, відпочиваючі з Росії, так і е, ті, хто вже там мешкав. А в першу чергу це воєнний аеродром, там також родини е, військовослужбовців російських.